Усім привіт, це сьогодні відосик про мою міні-прогулянку по Порто та по Boca Place. Сьогодні я ще піду у Cosmetics та ми будемо закупатися канцелярією. Ще сьогодні у Boca Place відкрили нарешті даму. Її дуже довго не було. І зараз ми зайдемо, там я вже побачила, там дуже багато чого е, цікавого, дуже красивих парфумів, є як досить дорогі, як і, так мовимо, е, не дуже такі нішові. Зараз я вам все покажу. Це стенд з дуже дорогими парфумами. Вони всі як і дуже популярні. Ось. Вони такі красиві, мені ось ці по запаху дуже подобаються. Ось досить тяжкі. Ось ці з запахом канабісу, да, досить дивні. Мені сподобалось по, по упаковці, ось ці дуже гарні, вони коштують сто п'ятдесят євро. Запах в них дуже, дуже прикольний, але досить дорослий, як на мене. Куточок, як мовимо, не дуже дорогих брендів. Тут є, я не знаю, чого вони входять такі не дуже дорогі, бо тут є як і Prada, і Valentino. Але я шукаю якраз Moschino, але немає Bubblegum у нас. Є магазин, він знаходиться трохи далеко від Сівату, але, на жаль, там теж може є шанс, що там немає того самого парфуму, котрий хочу я. Трохи вам покажу. Тут є Prada, тут, до речі, немає тестеру, бо мама сказала, що вони досить солодкі. Приходимо далі. І дивіться, яка милота! Ось все дуже красиво. Вона така все нереально, я розумію, що вона про це, як мовимо, дитяча косметика, вона дуже неякісна, але, блін, в них завжди така упаковка красива, завжди приваблюють. О, тут якась масочка. Kitten Hungry. Вау. Ой-ой-ой. Ай! Ай! Ще це дуже популярні зараз продукти для волосся. Масочки. Тут спеціальні якісь для обличчя, дуже гарні. Так, ну тут, ага, це саме для очей, а це від прищів а-ля маленькі патчі. Дивіться, вони такі милі. О, а це типу як, так мовимо, гліна. О, прикольний набірчик, то типу ве... А, ні, да, да, веган маска. М-м. Ці самі нереально популярні. Офіге. Мені ось ці дуже сильно хочеться. Ще ось це мені дуже сильно подобається. Тут зубна паста з Hello Smile, ага, з Lemon. І більше Ось тут, до речі, відкрилося, і тепер там теж можна ходити. Ось що, значить, якщо будете цілий місяць вдома і з цуциком не виходити дуже далеко. У нас скоро буде ось такий магазинчик з драм-охрани, типу, тут буде дуже корисна їжа, у нього такі мені малюночки, мені дуже подобається. У нас же є такий, але то біля канцелярії, тут він ще більше. Я вже у канцелярії. Тут вже завезли дуже-дуже багато книжок, зошитів. Я у цьому році хочу якісь маленькі, бо ну, на них більш мені зручніше писати. Та ще, ну, да, вони займають не так багато простору і буде мені так комфортніше. Зараз я покажу, там дуже мені іграшки.
Ми йому прямо за тебе.
Це вже маленькі зошити. Я не знаю, напевно, вони мені не всі підходять. У мене є, є вдома з капібарами. Ну, точніше, один у мене є зошит, і він буде по українській мові. Так, мені зараз потрібно для алгебри новий зошит для м- англійської мови. Знайшла дуже красиві зошити. Це, напевно, може піти на алгебру або на геометрію. Подивимося ще. Напевно, усі е, підуть на математику, ну, мається на увазі на сам математику, бо вони більш великі, а мені якраз це потрібно. Бо ось ці, подивись, які вони тоненькі, да, ось ці побільше. Будемо обирати, значить, з цієї стопки, щоб мені було де більш пописати. Я, знас, я знайшла зошити, котрі мені подобаються. Цей буде на геометрію, а цей на математику.
На алгебру.
Це пакетик. А ще пакують мені зошити, я, напевно, всі вже покажу вдома, там буде зручно. А ще ми йдемо у другу канцелярію, щоб купити мені маркери. Хочу, хочу, мені мама сказала, що не можна, це дуже погана косметика, я сама хоч це і розумію. Ну, подивіться, я цю вже масочку показувала вам. Але мені дуже подобається ось ця розчіска, або ось ця, не знаю, як краще, вони коштують, а ні, ось ця подешевше. Але ще подивіться, ну це мені не підходить, це баз, це спеціальні такі, це бобочка для ванни. Але мені сподобалась ось ця масочка, у мене, до речі, є така, але там полуничка. На губки я, звичайно, собі нічого не хочу, бо це трохи може бути небезпечно. У мене інше тепер, який дуже класний, чудовий набір трьох масочок.
Вдома. І зараз я буду вам робити розпаковку. Це, до речі, маску, яку я купила, вона з глітером. Вона дуже мило виглядає. Я зірка у дуже прямому сенсі. Перше, знаю, буде лайн. тридцять сантиметрів. В мене є маленька, в мене є з капібарками. В мене є, до речі, ще зошит з капібарами. В мене багато є чого з капібарами, бо я замовляла на тему. Ось це, дивіться. Ось на п'ятнадцять сантиметрів, тому може бути не дуже зручно. Ось така. Ну і ще в мене ось і точила, до речі, є. Зараз вам покажу. Теж з капібаркою. Е, так, поїхали далі. Ще одна, вона звичайна. І ще ось в мене були з капібарами, але вони, на жаль, висохли. Тому я їх виконала. Бо, да, я робила там повністю, е, викидала щось. Я розумію, що раніше мені, ну, я так гадаю, що краще раніше щось купити, щось зробити, бо реально потім буде таке, а, мені потрібно як можна швидше. Це два геру. Тепер далі. Так, е, наскільки коректор, е, теж точила, дуже багато олівців. Ось це олівці. Переходимо до великого пакетику. А, ладно, це в нас фарба. Всього шість кольорів, але я вважаю, що це нормально. Я йду у восьмий клас. В нас було дуже багато, звичайно, якихось аї, там, незрозумілих, дуже некрасивих маленьких блокнотиків. Але ось він у клітинку. Ось казала, що в нього дуже маленька, така мілка прямо, не знаю чого. Так, далі. Це теж лайнер, я їх так називаю. Велика шапковка зошитів. Їх тут дуже багато. Це і для хімії, і для фізики. Я дуже спробую все писати, бо це точно знадобиться. Хочу почати прям багато-багато. Це теж такий дуже гарний зошит. Тут може бути як і для математики, я ще вирішу, що там буде. Так, тут ще на це мене теж у клітинку. На, на теж зошити. Це в мене знов клітинку. Це точно вже пам'ятаю, що для мов. На німецьку, там іспанську, англійську. Такі. Теж, ну, це в лінійку, яка все для ще, ну, так, теж мова. Е, ось ці, це прям маленькі. Це ще кольорами писати, бо який лаванд.
Думаю, бачите, ось такий лаванда. Підходить. <laughs> Так. Вау, я не можу. Золота ручка. Ось така сири, червона. Це маленькі ось такі. З канцелярії. Ось такий поска. Я дуже сильно хотіла цей маркер. Я знаю, ну я бачила, як їм користуватися, і зараз я його протестую. Зараз. Бачила, що його потрібно. О, вийшло, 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 у мене вийшло! Зараз. О, вау, це я так рада. Це буде. Це пов'язано з б'юті. Прибираємо всі, усі зошити. І це маски. Тут набір масочок. Всього три маски. І ось така дуже пухнаста мила милота. Пончику, на такий бант. Unicorn та Giraffe. Чудові маски. Я їх пізніше протестую. Думаю, бачите, що я зараз точно не зможу. Дуже вам дякую за перегляд, що переглянули саме мій влог. Дуже буду рада, якщо ви підпишетеся, напишете коментар та поставите мені вподобайку. Бувайте!